Нам треба повернутися в його кабінет. Тут десь повинен бути сейф. О, все ж таки це. Ага, ось що, мабуть, це воно і є. Знаю, багатьом це не сподобається, але я не вважаю, що 2006 рік був трагедією. Чомусь, ось це у нас пароль. <clears throat> Так, ввести код. І тут в нас... Що ти там нам пишеш? Ви майже перевершили свого батька. А я, до речі, ніяк це не записала. Ну, я думаю, що ви самі зрозумієте. Значить, батарейку ми забираємо.